Вітаю, місяць лютий! Не будь до нас ти лютим, а стань привітним. Не чутно на ковзанці дитячі голоси. Зацвіли підсніжники й троянди. Поле зеленіє, зима снігом нас не балує, а теплом своїм дивує. Трішки ти сніжком потруси на поля, ниви та ліси, та добрі вісті нам неси. Здоров'я та щастя принеси, радості й добра, ніжності й любові, щоб були веселі та привітні. Не дрімайте, місяць лютий, зустрічайте.